А по веденню ТОВ у мене є курс «Все про ТОВ». Зараз у нас якраз триває курс другого потоку. Тут уже складніше, тут уже набагато більше інформації, тому що курс ТОВ, там він на чотири тижні, чи що, ой, курс ФОП, на чотири тижні там максимум його можна, якщо сісти, мабуть, я так думаю, за тиждень освоїти. А курс по веденню ТОВ, «Все про ТОВ», він тривалістю десь два місяці. От. Ми займаємося двічі на тиждень. І так, як би там не старалися, то все-таки десь воно на два місяці в нас складається, тому що завжди у мене то програма своя, але я ж зацікавлена, щоб давати людям ту інформацію, яку саме потрібно саме їм, саме цим, хто прийшов от саме в цей момент. Тому що у мене приклад на підприємстві торговому, тому що теж точно так само з ФОПами, в ТОВ точно так само треба якусь базу, якийсь старт, тому що не можна освоїти все. Це, ну, дуже багато різних галузей, різних, хоч і буде система оподаткування там одна, чи загальна система оподаткування, або третя група єдиного податку, там платник П Д В чи ні. Дуже багато різних нюансів, і торгові, і виробничі підприємства, і надання послуг, і з блокуванням податкових накладних, всього-всього є. І всього просто в одному курсі він, ну, трісне цей курс, якщо туди тулити все. Тому ми так за базу беремо торгове підприємство, платник П Д В, загальна система оподаткування. Ну і там кілька найманих працівників, наприклад. То так, невеличке підприємство, щоб розуміти, що це таке. От. А вже потім я даю цю структуру, цю, по структурі курсу ми йдемо. А далі вже, називається, відповідаємо і розбираємо питання конкретно людей, які прийшли на навчання із їхніми запитами, тому що хтось зареєстрував свою товку, хтось планує, наприклад, зареєструватися і хоче ознайомитися, що таке взагалі, як розуміти, що це таке П Д В. Тому <clears throat> хтось хоче, наприклад, і зрозуміти, що таке і виробництво, як списувати там різні палива, матеріали, щось, ну, щось таке на, на виробництво, наприклад, якщо це виробництво, якщо це надання послуг. О, тому е, база у нас, я ще раз повторюся, це торгове підприємство, але будемо розглядати саме конкретні питання, кому що потрібно. Тому що, знову ж таки, коли мене питають, Там, чи зможу я, чи розберуся я, чи навчуся я. Я завжди кажу так, що я ніколи не знаю і я ніколи не буду вам давати гарантії, що ви все там вивчите, будете вже знати, і ви класним там чи бухгалтером станете, чи спеціалістом, чи взагалі ну, просто там підприємцем, який це все зрозумів. Ні, поки ви не будете працювати, поки ви теж навіть мій курс, якщо ви пройдете, все одно дуже багато потрібно буде постійних там знань, постійного чогось. Кожен день треба робити, тому що навіть я, я працюю двадцять вісім років бухгалтером, я кожен день вчуся, і я не кажу, що я все знаю, я навпаки часто кажу, що я майже нічого не знаю. І думаю, боже, ну що таке робиться? Я, я то того не знаю, то того не знаю. Ось нарахували мені земельний податок за пай чи на пай. Я не знаю, що, що таке, що сталося, я пропустила новини. От. Тому, друзі, хто хоче навчитися вести юридичну особу в повному обсязі, це підходить, наприклад, для бухгалтерів, які працюють на окремих ділянках обліку, але не знають, як вести повністю юрособу, тому що тут і фінансова звітність, закриття періодів, от як розуміти оборотно-сальдову відомість, як перевірити взагалі, чи там коректно закрита, чи там ведеться облік, чи не ведеться, то це підходить для таких бухгалтерів, які хочуть вести, наприклад, юрособу, ну, там віддалено чи не віддалено, в повному об'ємі. Такі невеличкі фірми, яким зараз потрібні такі бухгалтери, які не треба на повну зайнятість, але потрібно бухгалтер, щоб розбирався від А до Я, щоб розумів, які основні засоби поставити на облік, як нарахувати амортизацію, як закрити період, як подати фінансову звітність, як її правильно подати фінансову звітність і вміти її читати. От, і підійде для власників бізнесу, які або вже мають бізнес, але у вигляді ФОПа і хочуть зареєструвати ТОВ, або які планують відкрити, наприклад, ТОВ, або які, ну, наприклад, наче і хочуть бухгалтера взяти, але хочуть самі навчитися зрозуміти, тому що ФОП є ФОП, а вже юрособа, вже треба трошки, трошки тут розумітися хоча б в якихось нюансах, тому що я думаю, що у нас особо ніде не учать цьому, як заробити, як там що, а от а що таке П Д В, як ціну порахувати з П Д В чи не з П Д В, а чого ризики по блокуванню податкових накладних, а чому це важливо, а чому треба розуміти, чого податкові накладні блокуються, і чого це погано, що вони блокуються. Ну, тобто це все гроші про гроші, про доходи, про прибутки, збитки. І часом це великі гроші, і ціна питання така значна.